Перед посадкою самої птиці мене питали, що ви робите перед посадкою самої птиці. От що зробити, ну хоча б от мінімально. І так, у вас, наприклад, є приміщення, є сарай. Якщо там нікого до цього не існувало, да, по живності ви тільки його зробили, то вам достатньо просто його побілувати, протопити, щоб прогріти, да, зробити підстилку, настелили і обробили цю підстилку зверху отаким от препаратом, який називається кліносан. Все, можете заряджати цю птицю туди і хай вони там уже розвиваються. Якщо у вас до цього вже хтось жив, да, от період пройшов якийсь там, ну і типу інкубаційний період, що приміщення відпочило. Ми ось, до речі, ми чого не тримали дуже зимою бройлера в великій кількості, ми його раз взяли, підростили, вирізали, і ми десь місяць, да, ми відкриті в нас були тут двері, все, щоб воно вимерзло, якраз морозець був, класно, все так, як треба. І потім ми вже зарядили цього бройлера. То я рекомендую так, перед заселенням зробіть отакий от препарат, купіть, він є менший, є в маленьких бутилочках, тобто є 100 грамова бутилочка на 5 літрів води. Ви її розбавили, обризкали усе приміщення по кругу, потім побілували і потім зробили підстилку, і по підстилці, виходить, посипали кліносан. Це компанія ЗВК. Зараз є класний такий сайт, називається СТАРВЕТ. Це той самий, ну, як, ті самі люди, але просто вони розвинулися, зробили новий сайт. Сайт ЗВК теж працює, але ви автоматично вже все одно будете переходити на цей СТАРВЕТ. Я його закріплю в коментарях. У нас там є постійна знижка. Ми користуємося цими препаратами, як тільки ми сюди переїхали, це років вже 4. Ми їх, так сказати, постійно показуємо, постійно розказуємо. У нас тут по окрузі і ходили віруси, і свині дохли, і все. В нас тьфу-тьфу-тьфу, все Богом оминуло. У нас усі нормальні, всі живі, всі здорові, і ми далі цим, так сказати, займаємося. Можливо, ну неможливо, а дай Бог, щоб це дійсно так і було, що ми використовуємо ці препарати, ми постійно дезінфікуємо. В нас немає там навозної кучі вдома, ми все вивозимо на поле. Можливо, це ще навіть от допомагає уникнути всілякої зарази. Тож, перед заселенням я вам сказав, що зробити. От, а в даному випадку, що ми зараз робимо? По цьому сайтові, по СТАРВЕТ, зайдіть, подивіться, там для бджільників є, там для ведення особистого селянського, великорогатої худоби, коней, свиней, кіз. Подивіться, просто, можливо, там щось вас заінтересує. Знаєте, лучше купити той мішок якогось дезінфектора, посипати, і ви знаєте, що від вас ви зробили все, що треба, чим нічого не зробити, і воно тоді отдохне. Так, ладно, переходимо далі. Що ми зараз робимо? От у нас ми вичистили, ось підстилка, Марись, покажи. Чого підстилка така мокра? По-перше, фекалії ж самих же ж, да, бройлерів, і по-друге, ми Підстеляли тирсу, яка була мокрувата, тобто вона сама по собі була волога. Я то її посипав і протопив у приміщенні, але недостатньо було цього, підстилка все одно була трошки з вологою. І таким методом її набагато не вистачило. Зараз на даному моменті ми будемо сипати стружку, не тирсу, а стружку. Стружка суха, тож я думаю, що вона у нас буде трошечки триматися довше. Але перед тим, як насипати стружку, у нас пол мокруватий, він вологий, мокрий. Тож зараз я використаю такий собі препарат, універсальний підсушувач, який називається Клінодрай. Я його купляв ще в прошлому році, він у мене там лежав, просто не користувався ним, бо він мені не потрібен був. Тож мішок відкритий, він у мене є. Ми зараз гарненько розкидаємо, получається, цей осушувач, і потім ми підстеляємо підстилку, розстеляємо. Це ми зараз вам усе просто покажемо, але я заздалегідь це вам говорю. Ми робимо цю підстилку і зверху ми посипаємо не кліносаном, а йодокліном. Того, що була волога в приміщенні, тобто вони дихали трохи оцими аміаками, оцією вологою, вони можуть трошечки хрипіти. Тобто є вірогідність того, що у бройлера може бути якесь захворювання респіраторне. Да? Тобто, якщо вони хриплять, там, ну, от воно чути по курці чи по птиці цій, то ми просто робимо йодоклін, вони на основі цього йоду ще будуть дихати цими випарами йоду, і таким методом ми уникнемо респіраторних захворювань. Так що, вроді би все просто, знаєте, але ж якщо цього не знати, то тоді буде хуже. В нашому випадку ми не боїмося, руки не трусяться, абсолютно, дивіться, ми не переживаємо, так сказати, бо ми знаємо, що все буде добре. І от саме цією інформацією ми ділимося із вами. В якій, получається, кількості десь на квадратний метр 100 грам посипаємо. Оп. Що ви? Опа. Давай, давай, тікайте. До речі, усі препарати застосовуються в присутності тварини, що немало важливо. Бо є люди, які бояться, можливо, думають, що все треба стадо забрати і потім робити дезінфекцію, і потім це стадо назад повертати. Все робиться в присутності тварини. А ну, тікайте, бо і вас попідсушую трохи. Давай. Ванночку їм зробимо. Оп-оп-оп-оп.
Запах який класний, да? Такий прям. Тікай, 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 тікай. Що? Помощник. А йому ні. Тікай, не можна, не йди сюди, не йди. Ух ти, чик. Все, пацани, все буде нормально. Давай. Так, ще чуть-чуть. Мене видно? Чи вже не дуже? Видно? Так. Так. Все, товариші трудяги. Взагалі підсушувача вистачає набагато. Підсушувач іде 20 кг у мішку, то ну, у мене ще тут кілограмів 12. Я вже його використовував разів 4. І ще є, ще разів на 3-4 буде. Плюс великий в чому? В тому, що коли ви наступного разу будете вичищати, у вас підстилка буде між бетонним полом і підстилкою, буде сухість. І тоді прям щищається все дуже отлично і хорошо. Так що, в общем, рекомендую теж. Зараз підстилку робимо і потім ще йодоклін зверху. Все, тепер беремо підстилку, заносимо. Опа. І висипаємо. Видно? Трохи тут, ну тут запахи, аромати, зараз воно все, усі наші ці бактерії повбиває, буде хорошо. М? Я зараз ногами. Тікай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Стресанули трохи птичку. Ну нічого, зараз вони. Давай, давай, давай. Диви, і вони опять в угол. Чого ви в угол то й скупчуєтесь? Давай. Кш-кш-кш. Давай. Все, їсти, пити, жувати в орбіт. Пішли, пішли, пішли. Давай. Ну що, товариші трудяги, ось по суті практично і все. Уже практично ми закінчили робити процедури для нашої птиці. Трохи стресанули, ну зараз я розтоплю, воно зараз усе наладиться, все буде добре. Тепер я ще додатково використаю препарат йодоклін і все. І ніяких у нас далі проблем не буде. І якщо ви зробите те саме, якщо вже, тобто, якщо ви навіть так, ви просто дивитеся відео, бо ви на нас підписані, але якщо люди зайшли вже на наше відео по підпису, то значить ви вже стикнулися з цією проблемою. Тож я вам просто скажу, що не переживайте, все добре. Да, ви попали на якийсь відсоток падіжа, але якщо ви зробили все те саме, що ми зробили зараз, все буде добре. Все. Ось на цьому ми вже ставимо велику впевнену галочку, і ми знаємо, що все буде добре.